Вітаю всіх! Друзі, нещодавно на моєму YouTube-каналі було відеоролик про мобілізацію чоловіків віком від 18 до 27 років. І я там наводив приклад одного із своїх клієнтів, чому і в яких випадках можуть мобілізувати даних осіб. Але саме сьогодні я хочу підбити підсумок по даній справі, як уже така, що вже закінчилася, розповім, чого можуть мобілізувати, а чого не можуть, і обов'язково розповім, чого чекати для вас у майбутньому. Тому, якщо вам цікаво, то обов'язково залишайтеся з нами і додивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в темі і знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Кому потрібна індивідуальна консультація, то, звісно ж, записуємо за телефоном, який ви бачите на екрані, а кому потрібна безкоштовна консультація, то дивіться дані відеоролики, тут є дуже багато цікавого і корисного, яке дійсно можна використовувати в повсякденному житті. Ну що, не пропускаємо дане відео і обов'язково дивимося його далі. І так, друзі, хто дивився відео про мобілізацію чоловіків від 18 до 27 років, то той зараз зрозуміє, в чому іде річ, а хто не дивився, то рекомендую обов'язково його подивитися, щоб розуміти, про що зараз буде йти мова. Хто не дивився, нагадую про те, що у мене нещодавно був клієнт, якому виповнилося 22 роки, і він отримав повістку на відправку. Потрібно розуміти, що він не проходив військову службу, але там також був такий один певний нюанс, який і досить вплинув на подальше вирішення справи. І про що це я говорю? Да? От ми звернулися по даному питанню до обласного територіального центру комплектування, звернулися до Міністерства оборони, до територіального центру комплектування за місцем постановки на військовий облік даного хлопчини. І потрібно розуміти, що всі як один нам повідомили про те, що на сьогоднішній день можна мобілізувати чоловіків від 18 до 27 років. Але потрібно розуміти, що ці підстави поширюються не на всіх чоловіків, а лише на тих, які мають відношення до статті 37 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, оскільки саме цей закон і регулює питання відносно призову на військову службу. Не закон про мобілізацію, а закон про військову службу. Що потрібно розуміти? Я зараз вам коротенько зачитаю, які основні підстави є для того, щоб мобілізували молодого чоловіка від 18 до 27 років. І це досить здивувало, і на сьогоднішній день велика кількість молодих хлопців підпадає саме під цю категорію справ, і дуже велика кількість таких чоловіків навіть не задумується про те, що дійсно їх можуть мобілізувати, оскільки зрозуміло, що якщо подивимося законодавство, то там повідомлено про те, що від 18 до 27 років можуть мобілізувати лише на строкову військову службу. Але, на жаль, є випадки, коли можуть мобілізувати і в період мобілізації. І саме сьогодні ми з вами поговоримо про дану тему.
І так, друзі, хто раніше не читав даний закон, обов'язково відкриваємо його, беремо книжку в руки, як, наприклад, я сьогодні, да, і відкриваємо 37 статтю. Дивимося не першу частину, а дивимося другу частину, де пишеться, що взяттю на військовий облік, зняття та виключення з нього підпадають на військовий облік військовозобов'язаних. Це звільнені з військової служби в запас, то, я думаю, тут нема питань, які припинили альтернативну невійськову службу в разі закінчення строку її проходження або достроково відповідно до закону про альтернативну невійськову службу. Тобто, зрозуміло, це більше стосується релігійних переконань. Наступне: військовозобов'язані, які прибули з інших місцевостей, адміністративно-територіальних одиниць України або з-за кордону на нове місце проживання. Наступне, це стосується безпосередньо зняття з військового обліку, спеціального обліку. Тобто це поліцейські працівники, які проходили службу Служби безпеки України та інших. Тобто тут великий перелік. Які набули громадянство України і згідно з цим законом підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Зняті з військового обліку Збройних сил України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України відповідно до рішень Міністерства оборони України, Служби безпеки України та Служби зовнішньої розвідки України. І саме ключове, тобто це те, що поширюється на осіб від 18 до 27 років, це які відповідно до статті 18 Закону України про військову та військову службу звільнені від призову на строкову військову службу. І зараз ми про це безпосередньо поговоримо. І наступне, які досягли 27-річного віку під час перебування в військовому обліку призовників, і які звільнені зі служби в військовому резерві та не досягли граничного віку перебування в запасі. Тобто саме ключове і саме цікаве нас те, що говориться в статті 18, тобто ніхто про це не дивився і, в принципі, не звертав на це увагу. Але сюди підпадають певна категорія осіб. Що стосується статті 18 даного закону, то там, зрозуміло, розписані всі підстави, які дають право особі від 18 до 27 років не проходити строкову військову службу, оскільки там написані, наприклад, особи, зазначені, да, які згідно висновку військово-лікарської комісії були непридатні проходження військової служби в мирний час, або, наприклад, були обмежено придатні, або мали відповідно підстави для того, щоб не проходити службу. Це могли бути за сімейними обставинами, наприклад, там хтось один із батьків з інвалідністю, наявність дітей та багато іншого. Але такі особи, які згідно даної статті були непридатні для проходження військової служби, да, вони знімалися з військового обліку, щоб їх не мобілізовували в подальшому на строкову військову службу, їх автоматично знімали з військового обліку як призовника і ставили на військовий облік як військовозобов'язаного, що в свою чергу дає можливість особі, яка в принципі, стоїть на військовому обліку, да, підпадати під загальну мобілізацію, оскільки навіть 18 років особа може бути вже військовозобов'язаною. Так само і особи, які проходили військову службу раніше, наприклад, да, строкову, то такі особи після демобілізації вони також стають військовозобов'язаними, що також ставить їх на рівні з іншими особами, які досягли віку від 27 років. Тому, в принципі, як ми бачимо загальну картину, є дуже велика кількість молодих чоловіків, які не проходили строкову військову службу згідно з або сімейним там певним підставам, або за станом здоров'я. Я сам таких дуже багатьох чоловіків знаю, тому, в принципі, це є не новина. Але потрібно розуміти, що на таких осіб поширюється уже і 23 стаття закону про мобілізаційну підготовку, і саме таким особам вже потрібно користуватися даними правами. Що стосується мого одного із клієнтів, то повідомляю про те, що, на жаль, така ситуація дійсно на нього і поширюється, оскільки даний хлопчина, він у 18 років, коли бажав проходити строкову військову службу, він був призваний непридатним для проходження військової служби і, звісно, йому було змінено статус як військовозобов'язаного, що дає можливість мобілізовувати в період загальної мобілізації. Тут уже таке кожного своє питання, але якщо у вас є право на отримання відстрочки, ви маєте право ним скористатися згідно статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо ж, наприклад, таких підстав немає, то, звісно, вас можуть спокійно мобілізувати для проходження військової служби. Якщо ж у вас виникають якісь певні питання, бо вам потрібна додаткова якась консультація, то, звісно, запитуйте за телефоном, і я з радістю вам допоможу і розкажу, що і як потрібно робити. Обов'язково не забуваємо ставити лайк, робити підписочку на мій YouTube канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. А в коментарях обов'язково коментуйте, пишіть свої думки і діліться своїми проблемами і своїми ситуаціями, оскільки, як кажуть, в спорі народжується істина. Тому дякую за перегляд. На все добре.